Гарантії безпеки для України сьогодні обговорювали лідери Франції та Польщі. Еммануель Макрон прибув із візитом до Варшави. Очільник Франції приїхав розглянути варіант розміщення європейської миротворчої місії в Україні. На думку Макрона, присутність військових з країн Є С гарантувала б, що Кремль не порушить режим припинення вогню. Дональд Туск своєю чергою назвав спекуляціями розмови про розміщення польських військових в Україні. Проте Польща готова співпрацювати з Францією, а також з іншими країнами над рішенням, яке захистить Європу та Україну від поновлення конфлікту. Більше про цей візит, а ще про нещодавні поїздки президента Зеленського та рішення США щодо надання Україні кредиту в двадцять мільярдів доларів за рахунок російських активів розпитаємо Єгора Чернєва, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голову постійної української делегації у Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Єгоре, тож, перш за все, давайте поговоримо про візит Макрона у Польщу. Чого Україні чекати від цього візиту, як ви вважаєте?
Зараз іде пошук форматів припинення війни, і один з таких форматів, власне, це розміщення військ наших союзників, військ країн НАТО, країн Європейського Союзу на територію України. Макрон, я бачу, що бере на себе таку лідерську роль в Європі, і це не вперше він намагається проявити свою лідерські позиції, і зараз збирає таку коаліцію. Ну, поки що, на жаль, ми не побачили готовності такої від е, Польщі, зокрема, Туск на сьогодні не готовий, але це не означає, що е, пошук таких варіантів буде припинено. Той самий Макрон говорив неодноразово вже і досить давно про те, що він готовий надіслати до України а, саме французькі війська. Ну, ось основна а, ідея, основний, основний меседж, з яким приїхав Макрон.
В продовження цієї теми Reuters повідомляє, що в Є С консенсус щодо введення військ на територію України немає його, але обговорюють варіанти введення обмеженого контингенту коаліції. З вашої точки зору, наскільки це реальний сценарій?
Це поки що, я думаю, єдиний сценарій, про який ми чуємо а, публічно, тому що всі інші від офіційних осіб. Тому що всі інші, знаєте, сценарії, які спливають періодично в західних ЗМІ про якісь поступи в території, чи там в НАТО, чи не в НАТО Україна, це все, ну, так звані витоки, але витоки, я дуже сумніваюся, що з офіційних джерел. Всі, звісно, що чекають двадцятого січня інаугурації Трампа. Я думаю, після цього буде озвучено якийсь план ведення переговорів чи план миру. Але для нас важливо, щоб це був, по-перше, справедливий мир, по-друге, довготривалий мир. І один з варіантів, як його забезпечити, в принципі, це може бути і розміщення військ країн-членів НАТО на територію, на територію України на лінії розмежування. Фактично, це може означати, ну, не те, щоб застосування п'ятої статті у випадку нападу Російської Федерації, але а, точно наші, наші партнери і блок НАТО має бути, має відреагувати на таку агресію, якщо така агресія станеться. Тобто це певною мірою такі безпекові гарантії у вигляді присутності військ наших союзників і військ, я підкреслю це, тут дуже важливо, військ країн-членів НАТО. Тому що напад на одну країну, як ми знаємо за п'ятою статтею, означає напад на всі країни. І якщо буде зіткнення, бойове зіткнення з ось цим контингентом, який буде знаходитися в Україні, фактично це може означати запуск п'ятої статті.
Пане Єгоре, от стосовно Трампа, буквально сьогодні побачив його заяву стосовно того, що він, ну, начебто виступає проти ударів вглиб Р Ф. Як можна розцінювати такі заяви Трампа? Що вони означають?
Це, знаєте, Трамп зараз е, намагається грати і в е, поступово, знаєте, так, і в хорошого поліцейського, і в поганого поліцейського. Поганим поліцейським зараз, до речі, виступають деякі яструби з його оточення, е, які кажуть про посилення санкцій. Він намагається, це переговорна позиція, він намагається до переговорів підійти про те, що, дивіться, Російській Федерації не подобається те, що зараз задаються удари вглиб Росії. Ми можемо, як одну з умов закінчення війни, наприклад, а, там, припинити ці удари, але Російська Федерація має піти на поступки в чомусь іншому, що важливо для України. Я думаю, що це виключно в цьому розрізі має бути, має розглядатися. Тобто це таке посилення переговорної позиції, або навіть таке поступове відкриття карт, що може бути на кону переговорів.
Пане Єгоре, повертаючись до НАТО і до тої п'ятої статті, про яку ви вже згадували, от, власне, президент Зеленський заявив, що альтернативи НАТО для України зараз немає, не існує. І, втім, питання щодо п'ятої статті, вона може поширюватися на підконтрольну Києву територію. А НАТО от готове на... піти на таке рішення?
В НАТО немає консенсусу щодо такого питання, але це з одного боку погано, а з іншого боку є й позитив в цьому. Тому що це означає, що не всі країни проти. Є частина країн, які підтримуються, і ми працюємо зараз з частиною тієї країн, які поки що не готові. Я, звісно, що першу, в першу чергу говорю про Сполучені Штати та Німеччину, які поки що займають позицію щодо взагалі Ну, не те, щоб не надання, але не сьогодні надання Україні членства в НАТО. І ми навіть зараз не говоримо про членство, ми зараз, зараз говоримо про запрошення, і ми на цьому наголошуємо. Ми, ми працюємо з адміністрацією Байдена і будемо працювати з адміністрацією Трампа задля того, щоб все ж таки а, отримати це запрошення. І це означатиме, що іншого шляху, як а, Україна в НАТО, немає.
Пане Єгоре, знову ж таки, сьогодні побачив інформацію, що зараз в адміністрації Джо Байдена розробляють стратегію, аби протидіяти небезпечній співпраці між Росією, К Н Р, Іраном та Китаєм. Якими можуть бути оці стратегії, як ви вважаєте?
По-перше, їм потрібно, і Сполучені Штати про це прямо говорять, про те, що їм потрібно розірвати цю зв'язку цієї вісі зла. Як вони це можуть робити? Посиленням санкцій, підвищенням мита для китайських товарів. І зараз, якщо воно досягне там шістдесят відсотків, про що каже, про що вже йдеться, то це може девальвувати юані. За юанем посипеться і рубль, і інші країни, і інші валюти країн, які пов'язані з, з цими країнами у вісі зла. Тому тут точно є куди рухатися і які важелі впливу санкційної політики зараз застосовувати проти ось цієї вісі зла, не тільки частково проти там Ірану, чи Росії, чи е, Північної Кореї.
Пане Єгоро, а яку роль в таких стратегіях може відіграти Україна? От як вони вплинуть на нас?
Україна з двадцять другого року довела свою суб'єктність і зараз виступає, знаєте, таким, я не скажу, що арбітром, але багато в чому ми впливаємо на геополітичні процеси, знову ж таки, своєю стійкістю. Якщо б ми провалилися в перші там дні або тижні, ніхто вже не говорив про, про Україну. Наша стратегія зараз, саме в геополітичній площині, я думаю, що має бути все ж таки такого вичікування, тому що зараз йде боротьба, якщо ми говоримо про ті стратегії, які ми говорили про санкційну політику проти, проти вісі зла, Заходу та ось цієї західного світу та ось цієї вісі зла. І Україна тут, ну, на жаль, не впливає на санкційну політику, і там, якщо ми ведемо санкції проти е, тих країн, яких ми назвали, ми вже ввели, це не дуже, не дуже вплине на них, тому що товарообігу з цими країнами у нас великого немає. Тому наша, наша основна задача зараз фактично не те, щоб вичікувати, а просто дочекатися, поки Захід зробить свою справу.
Пане Єгоре, у нас менше хвилини залишається. Після зустрічі в Парижі Володимир Зеленський неодноразово наголосив про рішучість Трампа і мир е, через силу. Про що може йтися? Скажіть, будь ласка.
Трамп не любить програвати. Якщо Путін не піде на ті умови, які будуть висунуті йому від кабінету Трампа, я думаю, що можуть бути застосовані важелі тиску на нього через санкційну політику, знову ж таки, через е, примушення до миру, в тому числі силою надання нам необхідного озброєння, і я не включаю навіть ракет е, там середньої дальності. Тому е, подивимося, я, я думаю, що це якраз таки правильна політика.
Дякую вам дуже, пане Єгоре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної української делегації в парламентській асамблеї НАТО.